Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії Телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Делегація Комітету експертів Європейської хартії регіональних або міноритарних мов Ради Європи відвідала Сербію 24 жовтня для моніторингу виконання Європейської хартії. Делегація організовує зустрічі з установами та асоціаціями, які пропагують і використовують мови меншин або представляють їх носіїв, а також з місцевими провінційними та національними органами влади. Мета полягає в тому, щоб перевірити, які зобов'язання з Європейської хартії були виконані та які рекомендації Комітету експертів і Комітету міністрів Ради Європи в попередньому раунді оцінки були виконані сербською владою у співпраці з представниками спікерів мов меншин. На зустрічі були присутніми представники Української національної ради на чолі з головою Миколою Ляховичем, який представив роботу української громади, а також видавництва газети і представники громади. Про цю зустріч ми поговорили з професором, доктором Белградського університету Людмилою Попович, яка є представником Сербії у Комітеті експертів Європейської хартії регіональних або міноритарних мов, та одним із представників української громади Мирославом Хочаком. Дуже важливо, що є і на факультеті відділ «Українська мова», і все-таки зараз і більше студентів. Скажіть нам дещо про цю зустріч і скільки це важливо за всіх українців, і які працюють з нею, а і для цих, яким вона рідна мова.
Так, ну зараз я трохи в іншій ролі перед вами, тому що ми зустрічалися недавно як професор кафедри славістики, а зараз я тут у ролі представника Сербії у комітеті експертів Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. Це дуже важлива європейська конвенція, і поруч із конвенцією про національні меншини вона піклується, тобто принципи цих документів направлені на піклування про представників меншин, а Європейська хартія, власне, направлена на піклування про мову. Це дуже важливо наголосити, тому що Коли ми говоримо про міноритарну мову, це не тільки справа самої національної меншини, це справа і більшості населення, ну, сербського або якогось іншого населення, тому що вони повинні сприймати цю мову як свій культурний спадок і розуміти, що чим більше мов, скажімо, в їхньому середовищі використовується у офіційному житті, особливо не тільки в приватному житті, то тим багатше їхнє середовище. І знову ж таки, національні міноритарні мови – це мови збереження культури, і це теж дуже важливо. Тому ми наполягаємо не стільки на збереженні мови заради національної меншини, а на тому, щоб зберігати культурний спадок всіх громадян Сербії. Цей документ дуже важливий, тому що держава Сербія передбачила 43 заходи по захисту 10 мов, які ввійшли до ратифікаційного документу, а Сербія ратифікувала хартію в 2006 році. Отож, зараз ми якраз розмовляли з представниками Української національної ради про те, наскільки держава Сербія виконує цих 43 зобов'язання, коли йдеться про українську мову, тому що ці зобов'язання передбачені в сфері освіти, в сфері засобів масового спілкування, в сфері адміністрації, юрисдикції, економіки, обміну міждержавного і так далі, і так далі. І існує механізм ревізії або перевірки, наскільки держава це виконує, тому що кожних 6 років держави, які підписали цей важливий європейський документ, а загалом є 25 таких держав, які підписали і ратифікували із 47 держав, які входять до Ради Європи. Так от, що 6 років ці держави подають звіти Кабінету міністрів Ради Європи і звітують по тому, що зроблено. Але після того, як подають звіти, наші експерти, такі як от зараз у нас робочі групи, виїжджають на місця і перевіряють, наскільки співпадає те, що держава представляє в звіті, із ситуацією в самих середовищах, де використовуються міноритарні мови. Це дійсно дуже важлива справа для всіх українців, тому що, як ми знаємо, збереження мови – це збереження свого духовного єства, це програмування на майбутнє. І сьогодні прозвучали такі важливі питання, як, скажімо, як покращити справу з вивченням української мови у школах, і не тільки початкових, а, скажімо, навіть в середніх школах запровадження. Прозвучало питання про те, щоб запровадити українську мову як мову службового вжитку в певних Општинах, муніципалітетах, так? Ну, таких, як, скажімо, Кула або Сремська Митровиця. І в зв'язку з цим були згадані так звані місцеві хартії міноритарних мов, які приймаються на рівні і ухвалюються на рівні самих муніципалітетів, де муніципальні асамблеї засвоюють ці документи, якими передбачається набагато вищий рівень захисту міноритарних мов від того, який передбачила держава Сербія. Тому що на рівні держави Сербія, скажімо, українців там малий відсоток, скільки 4700, наскільки я не помиляюся, а на рівні певного муніципалітету їх може бути більше, і це може бути відображено в такому документі, як місцева хартія.
Ну, зустріч, звісно, що важлива. Зустріч з будь-якими представниками будь-якої міжнародної організації, це, звісно, Рада Європи, яка якраз і займається питаннями і національних меншин, і мов національних меншин. Якраз тут ми сьогодні багато чули про різні хартії, про захист, як то кажуть, мов національних меншин і регіональних мов. Це, звісно, дуже важливо взагалі для української громади. Саме спілкування з представниками таких організацій — це дуже важливо, а якраз це дуже важливо, щоб покращити якраз теперішній стан української мови. Якраз тут у нас у Сербії, ну, зрозуміло, що ми є маленька громада тут в Сербії, і проблеми з мовою, можливо, є і найбільшими в нашій громаді, якщо рахувати всі інші галузі, тому що, ну, це вже четверте, п'яте, шосте покоління, мова губиться, зрозуміло, і, ну, ми стараємось, звісно, українська громада, як зупинити цей процес асиміляції і як <laughs> повернути українську мову, тобто всіма можливими можливостями, які зараз існують, і можливо це зробити, щоб, ну, як би сказати, у лапках відродити, хоча це важко, бо ми чули сьогодні якраз, бо у нас вже громада 130 років, що, як то кажуть, можливо, від цих 130 років, 50 років, можливо, буде тільки факультативи, організовані курси української мови для дітей, для представників нашої громади. І це сьогодні якраз є почути можливість, можливо, в нашій громаді точно навіть не знаю всі регулятиви і все, що можливо, би сказати, отримати, аби допомогу з боку цих європейських інституцій, саме з Ради Європи, щоб українська громада і цим законом, які і всі різні хартії, документи, які Сербія схвалила як країна, як член, звісно, Ради Європи, можливості, щоб ми покращити і підняти на більший рівень якраз українську мову. Зрозуміло, що по законах, які у нас зараз існують у Сербії, і, ну, кількість української громади ніде нема понад 15% українців, що є можливість навіть і менше в цих осередках, де є наші українці, щоб українська громада, Національна рада, щоб ми, значить, вимагали якісь додаткові права якраз щодо, можливо, службового якраз використання української мови. Ну, знаємо, що зараз просто пішли ініціативи і з боку Національної ради, якраз з допомогою Представників з Ради Європи, щоб, наприклад, як би сказати, у общині Кула, щоб порушити, щоб схвалити такий документ, якраз таку локальну, місцеву хартію мов національних меншин, де якраз планується, що будуть угорська, українська, русинська і німецька мова, здається. Ну, і ми вже чули сьогодні, що вже є ще одна ініціатива, щоб це порушити і в Сремській Митровиці, в общині. Але, ну, ми чули сьогодні тут на зустрічі, що чому не порушити якраз це питання і цю ініціативу з боку української громади. Є бажання у всіх цих осередках, де, скажімо, більша концентрація українців, тобто у общині Вербас, місті Новий Сад і общині Інджія. Ну, взагалі ми чули сьогодні, який стан, тобто гості, тобто з Ради Європи цікавились, який зараз стан української мови. Ми розказали просто, які є проблеми, які є бажання, і дякуючи їм, вони, напевно, роз'яснили якісь можливості, що треба це використовувати, щоб взагалі українській мові тоді отримати якийсь вищий статус, бо завдяки цьому тоді, звісно, і з Європи, і з держави, і, напевно, з місцевих самоврядуваннях буде можливість отримати додаткові фінансування. Так що ми сподіваємося, що можна очікувати, ну, це найбільше залежить від місцевого самоврядування, що у Кулі, можливо, незабаром українська мова там через, не знаю, півроку чи коли буде мати якийсь статус, як нібито службова або неофіційна, але, ну, на рівні общини Кула, зрозуміло. Так що такі зустрічі, я думаю, потрібно навіть частіше проводити і регулярно, можливо, два рази в рік, в суті, але, ну, зараз ми чули, що готується взагалі новий звіт про регіональні мови і мови національних меншин Радою Європи, який очікується, значить, десь кінцем, тобто середина наступного року. Так що, ну, в загальному дуже корисно для нас презентувати якраз наші напрацювання у галузі якраз української мови і отримати інформацію, що нам далі можна робити, щоб покращити статус української мови на цих теренах і завдяки, ну, і посилити цю взаємоспівпрацю якраз з європейськими, так би сказати, інституціями, які займаються цим питанням, щоб, ну, покращити і стан української мови, і якраз, можливо, і заохочити таким чином більшість не тільки представників, може, української громади, а й представників інших національних меншин титульної нації в Сербії, щоб вивчати або цікавилися якраз українською мовою.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицки ми вєдно представяме Сербию.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu Ostavi trag od 1. do 31. oktobra 2022.
У сьогоднішньому сюжеті ми продовжимо говорити про проект «Простір свободи», який організувала асоціація «Крокодил» з Белграду. Ми поговорили з учасниками цієї зустрічі: доктор Еліною Слободянюк, доктор Людмилою Попович, Марком Лівіном і сербським письменником Володимиром Арсенієвичем. У вівторок, 18 жовтня, у «Крокодил-центрі» відбулася розмова «Простір свободи». Це третя з серії розмов, присвячених Україні. Ця подія присвячена презентації проекту термінових резиденцій «Крокодил» для літературних творців з України, який називається так само, як і сама розмова «Простір свободи», і першим резидентам, які прибули до Белграда в жовтні. На самому початку до присутніх звернувся письменник Володимир Арсенієвич, який був модератором розмови.
Prevashodno sa piscem i prevodiocem Andrijem Ljupkom, s kojim smo bili u neprestanom kontaktu, koji se tada, samim početkom rata, iz Kijeva preselio u Užgorod i zatekao na samoj, dakle, granici, toj tromeđi zapravo Ukrajine sa Mađarskom i Slovačkom, kuda je prolazio jedan veliki deo humanitarne pomoći koji je dolazio iz zapadnoevropskih zemalja u Ukrajinu, odlučili da se posvetimo tome da pokušamo da angažujemo ljude ovde kod nas, da podstaknemo nešto više empatije nego što je naše društvo u tom momentu bilo spremno da pokaže prema patnji ukrajinskog naroda i da prikupimo humanitarnu pomoć, da je usmerimo direktno onima kojima je ona najpotrebnija.
Серед учасників дискусії літературні творці з України: Еліна Слободянюк, автор, доктор історичних наук, Марк Лівін, сучасний український письменник, журналіст, і професор-доктор філологічного факультету у Белграді Людмила Попович.
Ми сьогодні говорили про Україну, про ситуацію в Україні, про роль письменників разом з Еліною Слободянюк, яка теж є резиденткою простору свободи, яку організовує «Крокодил». І є таке тепле відчуття і Я дуже радий, що є інтерес в аудиторії, бо і коли я їхав сюди, я їхав сюди зі Словенії, і багато людей місцевих розповідали мені про те, що Сербія інакша, про те, що треба бути обережним, треба зважати на якісь речі. Мені було цікаво перевірити, чи справді це так. Саме в цьому просторі я відчув себе дуже-дуже комфортно і на своєму місці. Тому хотів би ще раз подякувати за цю можливість. Я вже тут 2 тижні, і я лише на минулі вихідні знайшов час вийти і прогулятись. Те, що я встиг помітити, це те, що місто справді має якусь певну схожість з Києвом. Я помітив, що тут дуже багато студентів, молодих людей. І я звернув увагу на те, що дуже багато людей курять. Це було для мене теж неочікувано, причому в публічних місцях, тому що в Україні це давно заборонено, і за це штрафи. В закладах навіть кальяни заборонено курити, тому для мене це було відкриття. І я особисто взаємодіяв лише з командою «Крокодила» і з людиною-хостом, яка мене приймає. І в мене дуже приємні враження, але я розумію, що це виняток, і для того, щоб говорити про те, яка Сербія, які серби, мені треба більше виходити, більше спілкуватися з людьми, більше знайомитися з ними, слухати, про що вони говорять. І я думаю, що за 3 місяці, які я буду тут, в мене буде така можливість. Я приїхав сюди, і я знаю лише, що в мене буде лекція в університеті на кафедрі україністики, і я думаю, що всі бажаючі зможуть туди прийти. А про більше деталей варто слідкувати на сторінці «Крокодил». Там будуть анонси, тому що я поки що, чесно кажучи, теж не знаю, що мене чекає.
Під час розмови було обговорено поточну ситуацію як в Україні, так і в світі, триваючу агресію та як усе це впливає на літературну сцену та її творців.
Сьогодні була надважлива подія, тому що тут об'єдналися і сербські інтелектуали, і українські письменники для того, щоб поговорити, як ми проживаємо наше сьогодення. Тому що те, що відбувається в Україні, це не лише те, що торкається нас, це торкається всіх європейців, і серби серед цих європейців.
Перебування Еліни Слободянюк та Марка Лівіна в Домі письменників «Крокодил» реалізується через проект «Простір свободи», який підтримали Європейський фонд культури, Фонд Генріха Белля, Фріда і читачі-повстанці. Гуманітарна допомога збирається і дальше, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка, Скулі, вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева, 1, номер телефону 064 161 7348. Контакт особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремска Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, 9, номер телефону 060 551 7262. Контакт особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону 069 443 4010. Контакт особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. І у пункті Філологічного факультету Белградського університету. Зараз ми йдемо до Анастасії Тепшич і продовжуємо вивчання української мови. Надіємося, що вам все це легко дається. А для того, щоб самостійно переслухати і передивитися уроки, підіть на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Ми продовжуємо нашу тему «Подорож» та сьогодні поговоримо про один нюанс. Впевнена, ми про це вже говорили на наших попередніх заняттях, але сьогодні пригадаємо, оскільки через особливості сербської мови мовці часто плутають слова «іти» та «їхати». Слово «іти» означає пересування людини пішки, без транспортного засобу. Наприклад, куди ти йдеш? Я йду у магазин, тобто пересуваюся пішки лише своїми ногами. Дієслово «їхати» означає пересування певним транспортом. Наприклад, куди ти їдеш під час канікул? Я їду до бабусі в село. Пригадаємо, які види транспорту існують: тролейбус, велосипед, трамвай, поїзд або потяг, автобус, метро, мотоцикл, літак, таксі, машина або автомобіль або автівка, корабель.
Я їду тролейбусом, велосипедом, трамваєм, поїздом, автобусом, мотоциклом, машиною, метро, таксі. Ми вжили орудний відмінок. Але зверніть увагу, що слова метро і таксі мають однакову форму і в називному, і в орудному відмінку, та й у всіх інших відмінках, оскільки слова іншомовного походження, які закінчуються на голосний, в українській мові не змінюються. Щодо водного та повітряного транспорту використовуємо дієслова летіти та пливти. Наприклад, я пливу кораблем, я лечу літаком. Щодо руху транспорту, як наземного, так і водного і надземного, часто використовується дієслово «іти», «йти» в контексті розкладу руху транспорту. Наприклад, автобус до Києва йде 3 години, літак йде на посадку, пароплав йде до Одеси. Виконаємо вправу. Вставте потрібне за значенням слово «іти», «їхати», «пливти», «летіти» у правильній формі. Моя сусідка іде з магазину з важкими сумками в руках. Завтра ми йдемо до лісу збирати гриби. Варто їхати машиною, щоб встигнути на концерт. Цього літа ми їдемо на море. Я бачив його в місті, він їхав на велосипеді. Цей автобус їде так повільно. Обережно, їде поїзд. Корабель пливе або корабель іде до Одеси 2 години. Цей літак летить до Токіо. Ти ідеш сьогодні до театру? Чи їдеш ти до Німеччини цього року? Коли ти йдеш додому зі школи? Микола сьогодні пішки йшов на роботу. Пам'ятаєте, на минулому занятті ми говорили, що при дієсловах на позначеннях руху, якщо йдеться про якийсь вид транспорту, цей іменник вид транспорту вживаємо у орудному відмінку. Наприклад, їхати машиною, їхати автобусом. Проте інколи можна вжити і місцевий відмінок, якщо ви хочете наголосити, що якась подія чи якийсь стан відбуваються саме в цьому транспорті. Наприклад, на роботу я їхав автобусом. Автобусом ми вжили орудний відмінок, але в автобусі їхати було незручно. В автобусі ми вжили місцевий відмінок. До бабусі ми їхали поїздом. Це у нас орудний відмінок. Але у поїзді їхало багато людей, у поїзді місцевий відмінок.
Дієслово «іти», окрім свого основного значення пересуватися пішки, має й додаткові значення, наприклад, надсилатися, пересилатися поштою, лист йшов 2 дні. Значення пролізати, проходити, наприклад, далі ключ не йде. Значення наближатися, наприклад, іде зима. Значення вступати куди-небудь, наприклад, цієї осені він йде в університет. Та в значенні працювати, зазвичай тут йдеться про якісь механізми, наприклад, годинник іде. Наостанок виконаємо вправу за зразком. Автомобіль, поїздка. Автобус, поїздка. Літак, політ. Повітряна куля, також політ. Океанський лайнер, плавання. Велосипед, поїздка, пішки, похід. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, побачимося наступного тижня. До побачення!
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицьки ми вєдно представляме Сербію. Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu Ostavi trag od 1. до 31. Oktobra 2022.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині на РТВ 2. А нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. До зустрічі наступної неділі. До побачення!